сто сорок шість українських полонених, військові та восьмеро цивільних повернулися додому. Черговий обмін відбувся у День Незалежності України. Серед військових бійці Зе Ес У, нацгвардійці та прикордонники. Майже усі були у російському полоні більше трьох років. Повернулися оборонці Маріуполя, східних та південних областей України. Серед цивільних обміняли колишнього мера Херсона Володимира Миколаєнка, який не пішов на співпрацю з окупантами. Медика-госпітальєрів Сергія Ковальова, який був з оборонцями Азовсталі, та журналіста УНІАН Дмитра Хилюка. Дмитра окупанти викрали у березні дві тисячі двадцять другого року на Київщині.
Я знав, що ви за мене дбаєте і турбуєтесь. Мам, не плач.
Дякую всім, хто допоміг нам повернутися додому. Всім дякую. Нашій країні, нашим волонтерам, президенту. Слава Україні!